Добрий день, тринадцяте серпня, місто Кременчук. Виїхали на базар, ще сім годин. Ще нормальні люди всі сплять. Ну, ми вже щось виклали і будемо пробувати торгувати. Так, слива ненька є, медова рання залишки, ну це тут збірні всякі, Вільямс, Прайд, рум'яна зорка, слива, лихни, персики, персики тут Red Heaven і Нік сто два, груша, любимиця Клапа, виногради, Золота королева, подарок не святая, це в нас Надія рання і, і як воно зветься вже, зараз помню, скажу. Так, порічка Ровада і малина Зюгана. Ну і це Зюгана жовта. Крупна ягода. Така. Так, що ми по цінах? Прима України вспомнив. По цінах. Ну, виноград будемо пробувати вісімдесят, дев'яносто, поки що так. Помідори п'ятнадцять, там дванадцять, кабачки п'ятнадцять, малина п'ятдесят баночка, тридцять літрова баночка порічки, персики шістдесят, груша п'ятнадцять, яблуко тридцять і сливи тридцять п'ять і алича двадцять. Ну, так плануємо. Ну, а далі, як казав сліпий, побачимо.